Президент Зеленський у Франції. У ці хвилини він бере участь у церемонії вшанування вісімдесятої річниці висадки в Нормандії. Це одна із переламних операцій у Другій світовій війні, яка пришвидшила перемогу союзників. Як проходять ювілейні урочистості, які несподівані гості із Голлівуду завітали на них та як в контексті цієї історичної події згадують про Україну. Про все це розпитаю у нашої кореспондентки Світлани Чернецької. Вона на прямому зв'язку із Франції. Ще раз вітаю, Світлано. Розкажи нам, що відбувається зараз на Нормандському узбережжі.
Так, менше години тому розпочалися офіційні урочистості вшанування подій вісімдесятирічної давності, коли війська союзників у Другій світовій війні, це Великої Британії, США та Канади, висадилися на окупованій нацистами території Франції. Цю операцію досі називають однією з найскладніших військових операцій щодо планування та виконання. І ось у ці хвилини тривають урочистості за участі лідерів двадцяти п'яти країн. Серед запрошених і президент Володимир Зеленський із першої леді. А от російського диктатора на урочистостях немає, його знову не запросили через війну в Україні. Хоча тут і відзначать внесок радянських військ у спільній перемозі. А взагалі урочистості на пляжах Нормандії тривали цілий ранок. Тут вже відбулися три окремі церемонії. Це франко-британо-канадська за участі міністра закордонних справ Франції, канадського прем'єра Джастіна Трюдо та британського принца Вільяма. Паралельно відбувалася франко-британська за участі президента Франції Еммануеля Макрона, британського прем'єра Ріші Сунака та короля Чарльза третього. До речі, це була перша закордонна поїздка його величності після того, як йому діагностували рак. Ну і ось нещодавно закінчилася третя церемонія, франко-американська. У ній брали участь, знову ж таки, президент Франції Еммануель Макрон та американський президент Джо Байден. В усіх церемоніях вшановували насамперед ветеранів, які дожили до цього дня, їм усім уже близько ста років. Ну і а в промовах сьогодні проводили паралелі з сучасним світом і говорили про те, що в Європі вирує знову війна, яку розпочала Росія.
It is with the most profound sense of gratitude that we remember them and all those who served at that time.
З почуттям найглибшої вдячності ми згадуємо всіх загиблих і всіх тих, хто служив у той критичний час. Ми пригадуємо урок, який повстає перед нами знову і знову протягом десятиліть.
We recall the lesson that comes to us again and again across the decades.
Вільні нації повинні об'єднатися, щоб протистояти тиранії.
Боротьба між диктатурами та свободою нескінченна. Тут у Європі ми бачимо суворий приклад. В Україну вторгся тиран, українці воюють з неймовірною мужністю, зазнають великих втрат, але не відступають.
Вони завдали неймовірних втрат Росії за час російської агресії. Числа приголомшливі: триста п'ятдесят тисяч російських вояків загинули чи поранені. Майже мільйон людей покинуло Росію, бо вони більше не бачать там майбутнього. США та НАТО і коаліція понад п'ятдесяти країн міцно підтримують Україну. Ми не покинемо її.
В урочистостях з нагоди висадки бере участь близько дванадцяти тисяч людей. А у перших рядах на франко-американській церемонії були присутні зірки з Голлівуду. Це легендарний актор Том Генкс та режисер Стівен Спілберг. Разом вони створили фільм «Оскароносне кіно «Врятувати рядового Райана» у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. У ньому якраз розповідається про висадку союзних військ у Нормандії.
Світлано, нам відомо, що президент Зеленський залишиться у Франції з державним візитом. Розкажи, можливо, ти знаєш, які в нього плани на завтра?
Так, насправді у Франції завтра одразу два державних візита – це українського, але також і американського президента. Насправді це дасть змогу президентові Зеленському та Байдену зустрітися віч-на-віч та обговорити посилення американської підтримки та найважливіші кроки, які потрібні саме зараз. Також президент Зеленський планує зустрітися із президентом Франції Еммануелем Макроном. Вони мають підписати низку двосторонніх угод, зокрема щодо підтримки української критичної енергетичної інфраструктури. Ну і ми чекаємо, що завтра президент Франції розкаже нам більше деталей щодо своєї ініціативи про відправлення французьких військових інструкторів до України. Ірина?
Світлана, дякую за інформацію, за твою роботу. Ще раз з професійним днем. Це була Світлана Чернецька з Нормандії.